У Луцьку ліквідували рекламу наркотиків. Цього року активісти вже вдруге виходять на подібну акцію. Адреси небезпечних інтернет-ресурсів, які розміщують на фасадах житлових будівель та інших спорудах, замальовують фарбою.
У дві тисячі двадцять першому році Верховній Раді України запропонували ввести кримінальну відповідальність за рекламу наркотиків. Відповідний законопроект внесли у Раду. Щоправда, по ці пори він не прийнятий. Тим часом проблема реклами наркотиків на фасадах багатоповерхівок та інших будівлях залишається актуальною. Ця пані живе у Луцьку у будинку на Кравчука тридцять чотири. Каже, що їй не раз доводилося проганяти хлопців, які щось малювали на будинку.
У нас був чистий будинок, оце вони замалювали. Побачите, що то воно означає? Я не знаю, що воно означає. О, бачите?
Кри- Їм кричите, а вони що?
Я з вікна, вони втічуть, як крикнути до них. Оце вони малюють.
Щоб хоч якось зменшити кількість небезпечних написів, днями у Луцьку вчергове провели акцію, під час якої замальовували адреси інтернет-ресурсів, де продають наркотики. Написи ліквідовували у районі двадцять шостої школи. Цього року таку акцію організовують вдруге. Минулоріч у Луцьку замальовувати рекламу наркотиків виходили близько десяти разів.
На даний момент це дуже актуальна тема є, от, як ви бачите. От. І приєдналися ми до акції. Якщо нічого не робити, то нічого не буде мінятися.
До акції долучилися громадські активісти, представники міської ради та благодійники. Останні, крім того, що допомагали замальовувати рекламу наркотиків, для цієї справи закупили і фарбу. Її намагаються підбирати під колір фасадів, щоб не псувати вигляд.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» традиційно долучається до заходів протидії наркоманії, а також профілактики інших шкідливих звичок серед дітей та молоді. Сьогодні проводимо рейд спільно з громадськими активістами, молоддю активною по замальовуванню написів реклами наркоти... збуту наркотич... наркотиків, яка дуже поширена нині і з ними важко боротися. Дуже важливо долучатися до таких подій, адже ми сьогодні пропагуємо здоровий спосіб життя, і завтра ми маємо здорову націю, сильну націю.
До слова, рекламу наркотиків спочатку фотографують, скидають фото поліції, а тоді уже замальовують. Правоохоронці мають змогу блокувати адреси сайтів, на яких продають наркотики. Лучан закликають сприяти у ліквідації реклами наркотиків. Якщо ви побачили такий напис, надішліть фото та інформацію, де вона знаходиться, на спеціальну електронну адресу Департаменту молоді та спорту міської ради. Тоді її ліквідують. Або ж надайте інформацію про напис управителю будинку. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.